Ось тут у вас буде три скіла, які я вже вивчила, до максимального рівня, який вам підходить по левелу. Коли ви це все зробили, купили удочку, одягнули, шукаємо найближчу водойму. Мені подобається ловити в Гірані біля гільдії магів. Тут я собі вибігаю зразу на вуличку. А тут фартове місце моє, <laughs> в когось може бути інше. І починаємо. Перший скіл у нас fishing, це ми просто закидаємо вудочку. І далі буде два робочих скіла – reeling і pumping. Тобто зараз буде шкала Х П рибки, ми її побачимо. І в залежності від того, чи буде вона збільшуватись, чи зменшуватись, будемо юзати скіли. Скіли я юзаю ось, не зловилася рибка, але це була нагороджена рибка. Коли рибка звичайна, шкала буде синього кольору, коли така червона, це рибка з більшою нагородою і, власне, спіймати її буде важче. Закидую ще раз, не розстраюйтесь, все вийде.